Всім привіт! Хочу розповісти про свій факап у роботі. Нещодавно я зв'язала сумочку, і для неї я замовила на Аліку ось такий ремінець. Але в чому проблема? Ремінець дуже класний. Але замовляла я його чорного кольору, бо сумка у мене чорного кольору. І тепер цей ремінець не підходить до сумки. Я, як в'язоголік, буду вимушена зв'язати ще якусь сумку, до якої підійде цей ремінець. Ось так. А все так гарно починалось. Підготувала я дві деталі для ремінця і вирішила сплести три косички. І що я тільки не придумувала, щоб покращити і облегшити собі роботу. І прикріплювала шпильками до всього, до чого можна прикріпити. Тільки не смійтеся, коли побачите це. Сплела дуже багато косичок і захотіла їх просто переплести. Вмикнула свою улюблену передачу Шейтельмана. Але мені не сподобався результат, і я вирішила все переробити. Психанула і почала все спочатку. Вирішила зробити горизонтальний ремінь. Почала в'язати резинку гачком між двома готовими деталями. Виходило дуже гарно, але я зрозуміла, що у мене не вистачить шнура. І я почала все розпускати і, і думати, як мені вийти з цієї ситуації. І тут я психанула і просто лягла вночі спати. І до мене прийшла нова ідея. Я вирішила пров'язати дві поворозочки. Ну, три, якщо вийде. І потім зробити джгут або косичку з них. Спочатку я вирішила зробити одну поворозочку маленького розміру, а із неї зробити маленьку ручку. Але не для цієї сумочки. А коли у мене вийшло, то я стала робити поворозочки великого розміру. І ось тут результат мене задовольнив. Ношу цю сумку з задоволенням і ремінець міняти не збираюсь.